Вітаю! Сьогодні 16 листопада, Трускавець, Україна, і я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Сьогодні нарешті дуже сонячний день, доволі тепло, майже плюс 10, дуже гарно в лісі. І сьогодні в мене нема такої цілі назбирати багато чогось. Більше в мене така вилазка до лісу, щоб погуляти, насолодитися цим теплом осіннім, пошарудіти листям. Дивіться, яке гарне дерево, але гарне в тому сенсі, що воно все в грибах. Бачите? Зараз ми підійдемо, подивимося. Мені здається, що це траметес різнобарвний. Але так здалеку я можу і помилятися. Але для цього потрібно оцим дуже <laughs> крутим спуском зійти. І це дійсно все траметес різнобарвний. Дивіться, який гарний. І як його рясно. Це не їстівний гриб, але відноситься до грибів з лікувальними властивостями. Я зазвичай такі гриби додаю до чаю, кави, ой, так сонце світить, або коли готую супи, варю бульйони на цих грибочках. Тут можна побачити, що гриби хробочливі, але з усієї цієї кількості тут можна щось вибрати при бажанні. Головне, щоб гіменофор був біленьким. Ось, дивіться. І цей гриб має пористий гіменофор, особливо це зараз у вологу погоду помітно, бо коли сухо, він так засихає, що може бути і незрозуміло відразу, що там. А тут от чітко видно, що це пори. Ну, оці місця, це зрозуміло, що тут є хробачки. Але якщо ви ці гриби принесете додому і хоча б трохи просушите або в сушарці, або в духовці, ну, до 60 градусів, то зможете зберегти ці гриби. Ось, бачите, в цих місцях видно, що вже поїли хробаки, а потім оці всі місця, які вам не подобаються, обрізати. Бо якщо так от просто ви їх розкладете, то ці хробаки, вони його плодове тіло просто доїдять, а лічинки, які є, вони вилупляться. Тому краще при температурі просушити, якщо плануєте збирати ці гриби, бо насправді вони дуже часто бувають хробачливими або личинки в них вже є. Дуже корисний грибок.
Нарізала трішечки траметеса, ось так подрібнила жменьку і зараз до свого гарячого чаю з ожини ферментованої додам. Я дуже люблю взимку такий чай з ожини та траметеса, бо траметес має противірусні властивості. Якщо перемерзнути в лісі, то він, як на мене, допоможе не захворіти. Принаймні в мене це працює. А тепер рушаємо далі, подивимось, що ще цікавенького в лісі є. Зараз вам покажу найпрекраснішу знахідку з зимовими опеньками. Це просто чудо якесь. Настільки рясно грибів на цьому поваленому дереві. Це клен. Бачите? А тепер дивіться. Це просто грибне вау. Чудо! Подивіться. Просто супер класні грибочки. Я їх вже днів 10, мабуть, спостерігаю, як вони підростають. І було доволі сухо, тому вони майже не зростали. А ось і дощик прийшов, і волога погода, і тумани були. Дивіться, просто ідеальні. І скільки грибної дрібноти, якщо буде така прохолодна і волога погода, то грибів ще буде. Дивіться. Просто чудові. Я їх ще трошечки лишу тут підрости. Бо ну що тут брати? Ну дивіться, ну нема цьопочки, хіба що декілька грибочків, але якщо почну зрізати, то я їх всі зачеплю і вони вже не будуть рости. Бачите? Почекаю ще трошки, може декілька днів. Просто красуні. Оці вже, в принципі, можна було б взяти. Ось дивіться, скільки ж їх тут. І отам от ще далі. Тепер давайте ще прогуляємося, трохи пошукаємо зимових опеньків. Ну, а якщо більше не знайдемо, тоді повернемося і тут ще трошки дозбираємо до однієї дуже смачної і по-осінньому затишної страви. Оце так, здається, я побачила ще зимові опеньки. І це дійсно фламуліна, зимовий опеньок.
Ох, які красуньки. І ось бачите, що я казала, трохи підсохли, але то нічого страшного, у воді вони дуже добре відновляться. Клас! Що саме цікаве, я кожну зиму тут перевіряю це дерево, жодного разу тут не було фламуліни. А ось в цьому році вперше <laughs> вона тут з'явилася. Бачите, як тут видно дуже добре. Маленьких грибочків доволі світла ніжка, а в цих вже така дуже гарна оксамитова, темна. Світлі пластинки. Тут вони вже трохи з кремовим відливом. Дуже гарний, смачний їстівний гриб. А ось цю малечу я лишаю, нехай підростає. Якраз прийду за тими грибочками і ці також тоді візьму. Дивіться, яка ще в мене знахідка зимових опеньків. Дуже-дуже невеличка родинка, якщо порівнювати з попередніми. Бачите, яка волога та дуже слизька шапинка. О, а це вже дуже гарного такого розміру грибок. Ну, сьогодні ми з вами точно без грибів не лишимося. Ще один вид грибів, який я зазвичай збираю в холодну пору року, хоча зростають вони круглий рік, це аурикулярія вухоподібна або вушка. Зазвичай частіше вони зустрічаються на чорній бузині. Хоча і на деяких листяних деревах, наприклад, клен або бересклет, я також дуже рідко їх зустрічала. Гарні їстівні гриби, хоча свого виразного смаку якогось не мають, а набирають в себе смак того, з чим ви їх приготуєте. Зазвичай з них готують прості салати. Вушка також сьогодні йдуть до нашого з вами кошика. Сьогодні мені щастить знаходити фламуліну саме там, де я її раніше ніколи не знаходила. Дивіться, скільки ще буде грибочків. Яка гарна дрібнота. А так, прикриємо, щоб їм було достатньо вологи. Перевіряю зараз місця, де знаю, що зростає фламуліна. Ось лише два грибочки.
Ой, які чудові! Дивіться, просто надзвичайно свіжі. Я так рада, що не збирала ті дрібні фламуліни, тому що зараз вам покажу свою знахідку. Ось, от тільки подивіться, якого розміру ці грибочки. Єдине, що вони от зростають в корінні дерева і тому такі доволі брудні. Але подивіться, якого розміру. Ці слизькі шапинки, до них дуже сильно прилипає бруд, і потім складно це відчистити, тому я зараз буду намагатися максимально це зробити. Тільки подивіться, яка грибна краса. Світлі. Ой, чудові гриби. Дивіться. Ой, вони прям жменькою. Просто чудові. І ось тут ще доволі, доволі така багата родинка. Ось, ось. Потім, он, дивіться, в корінні і отам ще далі. Половина кошика грибів. І дивіться, з іншого боку цього дерева ось ще фламулінка. Вон. І ось. На сьогодні грибів мені більш ніж достатньо, але хочу ще декілька місць перевірити. Давайте подивимося. Невеличка дрібнота виглядає, тому ті гриби вже, мабуть, будемо під снігом збирати. Ну, а тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Гриби, звісно ж, ми попередньо помиємо. Для своєї страви я тут взяла 300 грамів грибів. Готувати я сьогодні буду у горщиках запечену картоплю з грибами у вершках. І для початку поріжемо гриби. Гриби я буду підсмажувати на вершковому маслі.
Картоплю я попередньо відварила трохи в підсоленій воді, щоб швидше наші горщики готувалися. На низ я викладаю моркву. Тепер буду викладати шарами картоплю та гриби. Тепер я в кожен горщичок додаю трошки вершків та заливаю картопляним відваром. Він в мене такий доволі солоний, тому я більше не досолюю. І отак, щоб відвар в мене трохи покрив картоплю. І тепер відправляю у духовку хвилин на 25-30. Страва дуже проста, але в той час і дуже смачна. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!